Усім привіт! Ось і закінчилося тепле бабине літо, поступаючись місцем холодним і дощовим дням. Осінь поступово набирає обертів, приносячи з собою прохолодні вечори та шурхіт листя під ногами. Тож заварюйте чашку чаю і давайте разом насолоджуватись атмосферою цього відео. Дощового холодного ранку ми з чоловіком вирушили на закупи у сусіднє містечко, тому що у нас все закінчилось. А чоловік не хотів ганяти туди-сюди сільськими магазинами і казати мені, що нічого немає в наявності з того, що я написала, тож вирішив взяти мене в магазин із собою. Я не розумію, як можна вижити на мінімальну зарплату з такими цінами, які постійно підносяться, але маємо те, що маємо, тож ось що ми придбали. Отже, придбала ось такі оливки без кісточки, чорні, здається, що вони коштували шістдесят гривень, арахісову пасту для мене, шампіньйони, згущене молоко, ось такий сирний соус був по акції за двадцять сім гривень, здається, хрін, дві пюрешки взяли Остапу, ванілін, взяла ось такі приправи, сушена з томатом і часником і базиліком, буду пробувати, перший раз її брала, перець чорний і м, три упаковки кориці на сінабони. Також взяла дві шоколадки лакмі, ось такі з карамелью і горіхами, вони були по акції. Два перчика червоних, огірочки, чай, як завжди, з м'ятою та ромашкою, сосиски ось такі. А, взяла свою улюблену бринзу, вона була по акції. І дріжджі, такі криворіжські, тому що львівських, які я зазвичай беру, не було. Моцарела та сулугуні були по акції, кисломолочний сир, такі три упаковки, олія нерафінована, ряженка ось така смачна, молоко, котлети, яйця, хлібчик, мука, три упаковки ось такого листкового тіста, курячі, е... так, це що? Це курячі грудки, також куряче м'яско.
Ще купила ось такий стік для унітазу. Кондиціонер був по акції за дев'яносто дев'ять гривень. Мені дуже подобаються саме оці від Savex. Сміттєві пакети та губки. Хотілося якогось затишку, тому я замовила деякі речі для дому. Це подушки ручної роботи, і жінку, яка їх виготовляє, я побачила у Тіктоці. Вони мають розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів, виготовлені власноруч цією жіночкою з ось таких ось клаптиків, неймовірно м'які. Я обрала дві в сірому кольорі. Так як в мене спальня в сірих кольорах, то все дуже гарно буде поєднуватися. Звичайно, мене втомили ці покупки, проте було би набагато простіше, якби для дому ми замовили товари ще до нашого заміжжя. Ну, ось це Сашко та Остап вже активно тестують нові подушки. Мій чоловік втомився після покупок і вирішив трішки відпочити. Ну, а я продовжую наводити затишок вдома, тож замовила ще одну картину по номерам. Ось таку ретро, як мені здається, з ретро-малюнком. Буду її прилаштовувати у вітальні, а ось Клеопатру я вже домальовую. Просто гляньте, як вона класно виглядає. До речі, планую це все е, залакувати. Огляд покупок показала, тож тепер показую вам свій холодильник, який я тільки-но відмила. Тут в мене все поскладено: овочі, йогурти, яйці, соуси. Ну, загалом не ідеально, якби я його мила з самого початку, проте я вирішила просто протерти, і цього було достатньо. Ми пообідали, це такий обід на швидкоруч, варена картопелька, котлетки, млинці. Далі ви маєте змогу бачити відео уривки з останнього теплого дня осіннього, як виявилось на той момент. За цей день ми встигли завершити все, що необхідно на городі, слава Богу. Тож тепер ми з чистим серцем та чистою душою заслужено відпочиваємо. Тут ви можете помітити, як чоловік дає мені роботу чистити квасолю, а ось це він зібрав цілу тачку гарбузів. Просто гляньте, як вони естетично виглядають. Можливо, я хотіла би собі якусь фотографію, фотосесію з ними, якби не цей холод. Вже згодом я не знімала, я назбирала також цілу тачку ось таку е, кабачків тільки, які ростуть ось там. Чесно кажучи, ми хотіли взяти собі курочок, качечок на це літо, проте не вийшло, тому що мені з дитиною ніхто не допомагає, я сама, е, мені потрібно зробити всі домашні справи, і чоловік постійно приходить з роботи, робить ремонт, доробляє щось, ціле літо він цим займався. Тож, я сподіваюся, Бог дасть, на наступне літо ми все-таки візьмемо собі курочок. Ну, а ці гарбузи та кабачки будемо давати нашим кізонькам.
Я, чесно, втомилася теребити цю фасолю, втомилася її чистити. Ось це моє таке місце роботи було естетичне. Чоловік поклав на шини старі двері, я собі постелила і пішла працювати. Звичайно, що, як я вже говорила в минулих відео, у нас безвідходне виробництво, все йде кізонькам на радість. Квасолю я посадила небагато, в мене вийшло десь пів відра, я її начистила різноманітної, всякої різної. Буду її тушити з м'ясом та варити борщ. Чоловік не хотів садити квасолю, проте, я думаю, зараз буде не проти їсти борщик смачний з нею. Ми садили город пізно, але все одно фасолька виросла, просто гляньте на неї, яка краса. Ну і, звичайно, робила я цю роботу не сама, а зі мною був мій малюк. Поки я займалась квасолею і кабачками, мій чоловік косив кукурудзу. Я встигла ще спекти ось такі міні-піци, вони неймовірно смачні, рецепт є в минулих відео. Обов'язково переходьте та переглядайте. Ну і ось так, власне, виглядає наш город. Кукурудзу всю прибрали, все зачистили. Як ви можете помітити, чоловік її поскладав під хлівом. Я рада за те, що ми завершили в цьому році наше городництво і змогли забезпечити себе найнеобхіднішими продуктами, такими як картопля, цибуля, морква, квасоля, а також кукурудза, кабачки та гарбузи для наших кізоньок.
Я, як завжди, спекла коржики з листкового тіста, чотири коржі, і зварила крем. Зараз буду перемащувати.
Останні дні дуже завантажені, тому я стараюсь готувати щось таке на лайті, дуже часто їмо картоплю, як ви можете помітити, і не могли не вийти гуляти.
Мені тільки дай привід. Так як ми живемо недалеко від Подільських товтр, то вирішили трішки прогулятися біля озера. Чесно кажучи, дуже засмутилась, що останні ці дні необхідно було направити всі сили на город, і історія з ремонтом ніяк не продовжувалась, проте зараз мій чоловік має достатньо вільного часу, щоб усе завершити. Я думаю, що він дуже щасливий. Друзі, прошу підтримати вас у розвитку моєї сторінки. Реквізити для допомоги є в описі цього відео та у шапці профілю. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі, підписки. На все добре, до зустрічі!